Я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається Ісіта Гая. Пані Ісіто, рада бачити вас, вітаю.
Рада бачити, Христина.
Сьогодні хочу поговорити з вами про взагалі, що відбувається зараз в Україні і зустріч, можлива зустріч Трампа з Путіним. І чи не здається вам, що а, зараз ось цими всіми умовами Україну ділять без України? Чи немає у вас такого відчуття, особливо враховуючи новий а, план Трампа, на який вже начебто згоден Путін? Ну, він не згоден відкрито, але вони почали а, публічно говорити, що вони розглядають, і це начебто сприйнятний варіант, що ми віддаємо свою територію на п'ятдесят років в користування. Як ви, по ваших відчуттях, як це?
По моїх відчуттях, треба зробити все, щоб завершити війну, тому що поки ми обговорюємо територію, а люди гинуть. Гинуть українські чоловіки, їх хапають на вулиці Т Ц К, їх утримують свої ж, їх мучають, їх відбивають на вулиці жінки. І це ненормальна ситуація, і ми всі помремо. Як не зараз, то через п'ятдесят років, через то ніхто з собою в могилу ту землю не забере. Ніхто не забере речі, ніхто не забере будівлі. А ось страждання, які відбуваються зараз з українськими чоловіками, вони підуть з ними, з цими стражданнями і на той світ. І будуть це виправляти в інших реінкарнаціях, і це будуть виправляти їхні діти. І ось це страшно. Піти не з землею, а піти з оціми стражданнями і з цією ненавистю, яка зараз відбувається всередині країни, тому що є чоловіки, які не воюють, які просто викрадають на вулиці людей. Ось це дійсно страшно. Це дуже страшні речі, які відбуваються зараз в Україні, і я хочу на це звернути увагу. А люди, які вирішують питання землі, вони мають дуже багато грошей, вони не воюють на фронті, не воюють їхні діти. І якщо ви подивитеся в історію, як було раніше? Згадайте історію, коли починалася війна, хто перший йшов, хто в перших рядах йшов цар, ішли його сини, йшли його брати, вони вели військо. І якщо вони не виходили на полі бою, звичайні воїни виходили? Ні, ніхто не виходив. Якщо цар, якщо головнокомандуючий, якщо лідер не виходив, ніхто не виходив. Чи зараз якийсь президент виходить на полі бою, чи зараз якийсь президент <laughs> веде свою армію? Це смішно.
Люди втратили розуміння того, що ними маніпулюють, ними керують, і вони просто є м'ясо. Ось і все. Якби це була справжня війна, справжня війна, її б вели самі президенти. Вони б самі виходили на поле бою, і вони були в перших ешелонах, якби це була війна. А це просто знищення людей, просто знищення, яке відбувається через домовленості високопосадовців за великі-великі гроші. І так, це неприємна інформація, але я не маю права про неї мовчати. Я мушу про неї говорити. Якби люди мали це розуміння, напад на Україну був би неможливий, тому що ось ці воєнні, вони б розуміли, що керівник їхньої країни, він не йде попереду. І він а, просто десь ховається у Кремлі, е, тому вони не мають іти а, на чужу землю, нападати і гинути. Але люди втратили розуміння. Ви маєте побачити, що ми зараз настільки знаходимося в пітьмі, настільки не розуміємо взагалі, що відбувається, що наше основне завдання – це просто пробудитися і побачити, що насправді відбувається. Але свідомість замилюють через новини. Це стало нормальним, що воюють а, звичайні діти, воюють звичайні люди, а нічні клуби переповнені чоловіками, які не воюють і за якими не прийдуть Т Ц К в будь-якому разі, тому що вони еліта, тому що вони платять гроші. І ось про це потрібно говорити. Це те, що я бачу в Україні, це те, що я бачила, що одних хапають на вулицях, знущаються, а інші як жили в своєму житті, так і живуть. І це паралельні реальності. І коли люди побачать, що існують ці паралелі, вони просто перестануть воювати. А чому я маю йти, якщо еліти не йдуть? Подивіться, як все змінилося, як все викривлено зараз, які великі викривлення, і люди не вчаться, вони не розуміють, вони зомбовані телевізором, вони не бачать, що відбувається насправді. І моя задача – це пробуджувати свідомість людей через а, неприємні речі. Це неприємно чути, але я приїжджаю в Україну, я бачу, що відбувається під час війни, я бачу ці речі, це не можна вже приховувати. Тому наше завдання як нації зараз не дивитися телевізор, не слідкувати за говорячими головами, а пробудитися, прокинутися, зняти з себе цю ілюзію, зняти з себе ці шори і побачити, що відбувається насправді з нами.
Пані Сіто, як вам здається, а як відреагує суспільство і там ті ж військові, в тому числі, які воюють, дехто спочатку, спочатку повномасштабки, дехто ще з чотирнадцятого року на фронті, як вони відреагують на те, той сценарій, можливий, про який зараз говорять, якщо справді ми віддамо на п'ятдесят років, нехай в користування, але віддамо наші зараз окуповані землі?
Якщо перед вами поставлять вибір, ваше життя, життя ваших дітей чи земля, що ви віддасте?
Звісно, землі.
Звісно. Ось такий вибір зараз стоїть. Якщо не буде віддана земля, буде віддане життя. І своє, і дітей. А для кого тоді ця земля? Якщо віддати життя, то все одно ти втратиш землю. Ти втратиш ту землю, яку маєш.
Але, а, а, але
Земля не потрібна, якщо немає життя, якщо його немає. Розумієте? Головна цінність – це життя. Якщо немає життя, що вам треба? Вам нічого не треба. Це, знаєте, як в ковід казали, що хто не зробить собі уколювання, той не зможе з сертифікатом піти в магазин і купити продукти. А нащо тобі купувати продукти, якщо ти помреш від уколювання? Мертвому продукти купувати не потрібно. І я можу сказати так, що діють вищі божественні закони. Це питання виникає, коли ви не розумієте законів, коли ви не розумієте, як вони діють. Якщо ти живий, якщо ти живеш, якщо в тебе є сім'я, Бог дасть тобі землю. Вищі сили дадуть тобі землю. Згадайте історію, згадайте Мойсея, коли цілий народ а, виганяли з їхньої землі. Вони пішли на іншу землю, їм Бог дав землю, вони перейшли через море і їм дали нову землю. Бог, вищі сили, завжди турбується про нас. Ви не знаєте всієї історії, ви не знаєте, який весь план на це. Так, можливо, зараз це так, але все буде змінюватися, і це все видно вищим силам, і вищі сили, повірте мені, це вища справедливість, і вона розпорядиться так, що в кожної живої людини, на кожну сім'ю буде земля, буде їжа, буде чиста вода, буде чисте повітря. Вищі сили, якщо ви живете в гармонії зі своїм серцем, якщо ви обираєте серце, вони вам дадуть, вони дадуть вашій сім'ї. Але якщо ми хапаємося зараз за землю, і вмирають наші чоловіки, і вмирають наші жінки, то вартує ця земля їх життя, життя, яке вони можуть проживати в щасті, зрощувати дітей. Чи вартує це, якщо нам потрібна земля, повірте, складуться такі події, про яких ви навіть думати зараз не можете. І буде не тільки ця земля, а ще набагато більше землі. Це і є жити в довірі до Творця, довіряти, довіряти тому, що нехай зараз буде так, іноді перемога – це поразка. І ось це відступити, віддати. Тобі це потрібно. Всі духовні вчення пишуть, якщо хтось до тебе прийшов і сказав, я хочу це забрати, якусь матеріальну річ. Всі духовні вчення, буддизм, індуїзм, вони вчать тільки одному – віддай, віддай це. Це, знаєте, картинка, коли Бог приходить до дівчинки і каже їй, маленького медведика, віддай мені, а за спиною тримає великого, але не показує. Каже, віддай спочатку свого маленького, віддай мені. І якщо ми здаємося, якщо ми віддаємо, якщо ми обираємо життя, якщо ми обираємо не фізичні цінності, а духовні цінності, ми вибираємо своє моральне здоров'я, ми вибираємо своє життя, ми вибираємо спокій своїх дітей, ми вибираємо, щоб ці орки нарешті зупинилися, ми отримуємо більше. Ми не знаємо, який план. Ми не знаємо, що буде відбуватися на тих землях, які катаклізми, що підготував Бог для цих земель. Ми не знаємо, яка там буде зачистка. Нам просто треба довіритися і зараз, в цей момент, обрати своє життя, порадіти, що ми повернулися, що ми залишилися живими, що ми повернулися до своїх сімей, що ми можемо спокійно жити в Україні, що люди, а уявіть собі, з інших країн, які повиїжджали, зможуть повернутися, зможуть розбудовувати країну. І якщо це реально, нам потрібно мати більшу землю, так станеться, наші території розширяться, якимсь способом вищі сили нам дадуть цю землю, якщо вона має бути а, з території України. Ви маєте зрозуміти, що на все є ось цей вищий задум Творця, але нас випробовують. А ми готові віддавати своє життя, а ми готові віддавати своїх дітей. І, звісно, українці, які виїхали, вони не готові, вони хочуть зберегти своє життя. Але мені пише багато українців, всі кажуть одне й те саме, ми хочемо повернутися, ми хочемо повернутися, але ми хвилюємося, летять бомби, але ми так хочемо повернутися.
Вони хочуть бути загарбниками, їм потрібна ця земля, вона не піде їм на користь, вони будуть там страждати, вони будуть там хворіти. Отримати таку землю – це як отримати троянського коня, розумієте? Це прокляття для них – отримати цю землю. Вони самі захочуть її віддати, вони самі захочуть звідти піти, бо там щастя не буде на такій землі, посіяній кров'ю. Ви маєте це зрозуміти. І вони це зрозуміють, тому що вони жити там не зможуть, їм спокою на тій землі не буде. І ви це знаєте, тому що діють божественні закони, вони просто діють. Вони хочуть таку землю, вони хочуть ці прокляття, вони їх отримують, вони хочуть цю перемогу з троянським конем. Нехай вони це отримують, але щастя то їм не принесе. Діють вищі божественні закони, і від них неможливо нікуди піти, вони просто працюють.
Не можу тут не запитати, тому що я думаю, що наші глядачі точно зазначать це в коментарях, тому а, хочеться це також озвучити. Ось ви говорите про те, що, звісно, абсолютно, я особисто абсолютно з вами згодна, що люди хочуть продовжувати жити, що життя – це найвища цінність, але у нас а, в країні величезна кількість а, жінок, матерей, а, сестер, братів, які а, залишили, у яких найрідніше, найрідніше забрала ця війна. І ці люди вже поклали своє життя за цю землю. І це зараз в Україні це більша частка людей, які віддали свою родину, своє найрідніше, найближче вже за цю землю. І чи погодяться вони, і що, як бути цим людям, яких вже найближче втрачено за цю землю?
Ми можемо триматися позиції болю, жити з болю, жити з втрати. Якщо ми живемо з болю, якщо ми живемо з егоїзму, звичайно, ми не будемо погоджуватися. Мені так боляче, що помер мій брат, мій сусід, мій дядько, мій чоловік. Мені так боляче, що я хочу, щоб загинули всі чоловіки. Нехай загинуть всі. Якщо загинув мій, нехай всі загинуть, всі чоловіки нехай загинуть. Це позиція з болю, це позиція з негативу. Ми не хочемо жити в болі, ми не хочемо ростити наших дітей у болі. Тому нам потрібно змінюватися, відкривати своє серце, змінювати свідомість. Так, загинув мій чоловік, так, мій брат, мій син, мій дядько. Загинув хтось з близьких, загинув мій сусід, але я хочу, щоб це зупинилося. Я хочу, щоб інший чоловік не загинув, щоб син цієї жінки не загинув, щоб не загинув ось той чоловік, який іде по вулицях, щоб не загинув мій син, щоб не загинули ті чоловіки, які залишилися, щоб вони не загинули. Так. А знаєте, я практикую віпасану.
І у практиці віпасани є три види мислення. Це позитивне, негативне і реалістичне. Позитивне мислення – це так, загинула якась кількість людей, але якась кількість людей залишилася живими. Це добре. Негативне мислення – це коли, о Боже, загинули люди, загинуло багато людей, і ви не помічаєте тих людей, які залишилися живими. Тобто ви живете в оцій енергії смерті, ви думаєте тільки про тих, які загинули. І тим самим ви а, штовхаєте живих людей на смерть, а є реалістична точка зору. Так, якась кількість людей загинула. Це факт. З цим нічого зробити ми вже не можемо, ми не можемо їх воскресити. Але в нас є живі люди, з якими ми можемо працювати, які можуть народжувати дітей, створювати сім'ї. І ось з цими людьми ми можемо працювати. І наше завдання – це зберегти тих, хто живий. Якщо ми будемо дивитися тільки в тих, хто загинув, ми всі загинемо. Якщо ми почнемо дивитися в життя, в тих, хто залишився живий, і будемо думати, а що зробити, щоб ті чоловіки, які зараз залишилися живі, щоб вони жили далі. Щоб вони жили. Що ми можемо зробити, щоб вони могли повернутися до своїх сімей, до своїх дітей, щоб в них була необхідна психічна реабілітація. Що ми маємо зробити зараз, щоб не вивозити синів за кордон, яким має виповнитися вісімнадцять років? Це ж правда життя, тому що матері про це думають. Що ми маємо зробити, щоб наші діти повернулися в Україну за кордону і розвивалися в Україні? Що ми маємо зробити? Нехай глядачі побудуть з цим питанням. Тобто ми зараз обираємо, або ми продовжуємо і ми а, просто всі помираємо, або ми обираємо жити. Ми обираємо просто жити. Тобто у нас є такий вибір. Це реальність, це не казки, я не буду вам вигадувати якихось історій. Це реальність, ми обираємо. Я хочу жити в Україні. Я хочу, щоб моя дитина жила в Україні. Моя дитина зараз знаходиться в Україні. Мій син навчається в Україні, розумієте? Тому я хочу, щоб в Україні було життя. Я в цьому зацікавлена. Я хочу, щоб в Україні була молодь, щоб вони не боялися ходити по вулицям, щоб вони усміхалися, щоб вони думали про про це життя, про цей день як прекрасний день, щоб їх нічого не турбувало, щоб нація відроджувалася. Я в цьому зацікавлена, і я розумію, як працює енергія. Я розумію, що нам не можна дозволити собі дивитися в смерть. Смерть – це смерть. Минулий день, він минув. Він минув. Що б там не відбувалося, ви не можете повернути минулий день. Але сьогодні ви можете створити свій завтрашній день свого стану. І якщо сьогодні ви обираєте життя, що було, то було. Але що буде завтра? Ось на це ви впливаєте. Ми не впливаємо на минуле, але ми впливаємо на майбутнє. Ми впливаємо з цього моменту. А чи обираю я життя? А чи обираю я, щоб жив син моєї сусідки? Так, мій син а, загинув, але син сусідки, він може повернутися, він ще живий. І коли ми діємо не з болі, не з травми, а з серця, розуміючи, що нема чужих дітей, немає, що все це наші а, загальні діти, і вони повернуться, вони повернуться до всіх до нас, вони повернуться живими. Що може бути краще за це?
Пані Сіто, яке майбутнє ось по ваших відчуттях чекає нас найближчим часом? Чи можливо дійсно, що ось ця війна закінчиться, можливо, до кінця цього року, можливо, в наступному?
Так, можливо, інопланетяни зупинять війну, <laughs> вони просто пролетять, відключаться всі електричні мережі, літаки перестануть літати, відключиться інтернет, станеться великий такий колапс і все зупиниться. І а, все буде переключено на зовнішнього ворога. Так, це один з варіантів розвитку подій. І насправді, якщо саме такі відключення, вони допоможуть людям а, духовно пробудитися, допоможуть зупинитися, перестати один одного вбивати, то, мабуть, тільки так можна взаємодіяти з людством, тому що інакше вони просто не розуміють. О, велика така втрата реальності, тобто ми відірвані від реальності. Я знаю, що Європа активно готується до війни з Росією, це насправді так, і Китай, він знаходиться в такій очікуваній позиції, тому що він чекає, поки Росія виснажиться. В Китаю є претензії на російські території, я про це говорила, а просто Китай чекає, поки Росія ослабне, щоб а, взяти собі ось ці території, які знаходяться біля китайських кордонів. Китаю ці території дуже потрібні, але Китай не буде нападати точно до двадцять сьомого року, а вони на двадцять сьомий рік готують війну з Америкою. І а, під час цієї війни вони, звичайно, скористаються можливістю взяти російські території. Це і буде можлива, можлива точка, один з варіантів, який я бачу, коли Росія буде відпрацьовувати свою карму через Китай, через напад з Китаю. Ось, Китай дружить з Росією, поки їм це вигідно. <laughs> Коли їм це буде невигідно, коли вони побачать, що а, там все дуже слабко, вони просто візьмуть те, що їм буде потрібно. Але я все ж таки сподіваюся на те, що ми будемо створювати найкращу гілку реальності для всього людства. Я бачу ці гілки, коли розпочинається війна в Європі, коли Америка відступає. Це все існує тут і зараз як варіанти подій. Вони всі існують. Але все ж таки ми можемо створити найблагісніший для себе варіант. Ми можемо створити таку гілку подій, де всі війни просто зупиняються, починається масове пробудження свідомості. Звичайно, якщо е, увімкнеться цей варіант, багато людей просто вони цього не витримають. І, по-перше, не витримає їхнє тіло, тому будуть у, у деяких людей виникати дуже сильні раптові хвороби, і просто тіло буде відказувати, вони будуть виходити з втілення, тому що тіло настільки забруднено, що вже неможливо нічого з цим зробити. І якби свідомість була чиста, але свідомість в них також забруднена, тому єдиний шлях – це буде перехід через вихід з реінкарнацією. Ті люди, які зможуть зрозуміти зараз, як діють а, божественні закони, вони почнуть працювати над собою. Це здорове харчування, це позитивне мислення, це позитивне бачення теперішнього моменту, майбутнього моменту, це вдячність за всі моменти минулого, і за хороші, і за больові моменти. Якщо ви зараз почнете ось таку трансформацію, то в момент приходу, звичайно, ваше тіло витримає, якщо ви будете турбуватися про своє харчування вже зараз, робити якісь легкі фізичні вправи, ви зможете пройти ці етапи.
Наостанок ще хочу вас запитати про саранчу в Україні. Багато хто говорить, що це такий вісник, катаклізм, який насувається на нас і на Європу в тому числі. Чи вбачаєте ви і чи можливо справді, що ми, нам доведеться боротися ще й з природніми такими явищами?
Зараз дуже багато випробовувань випадає на долю людей. Дуже довго вищі сили вони чекали, чекали, чекали цього пробудження, воно не ставалося, не ставалося, не ставалося, і тому почалися випробування. Я можу вам сказати, якщо ви живете в гармонії з собою, зі своїм серцем, що б там не відбувалося, це не зачепить вас, це не зачепить вашу сім'ю. Але якщо ви в дуже сильній дисгармонії, вам прийдеться пройти ці уроки. Найгірше, що може статися з людиною, це, звичайно, втрата фізичного тіла, втрата життя. Тобто, коли наше фізичне тіло, наша машина, наш аватар пошкоджений, і ми більше не можемо продовжувати в цьому аватарі свій шлях. І тому для таких душ, для таких людей найкраще буде це усвідомити шлях, усвідомити помилки, які були допущені в цій реінкарнації, і вони заходять в іншу реінкарнацію, а в більш сприятливі для себе умови, щоб гармонійно пройти ці уроки. Ви маєте зрозуміти, що якщо ви не пройшли щось в цій реінкарнації, це не означає, що ви вийшли і все, ви звільнилися. Ні, це як іспит, який ви будете проходити, поки ви його не пройдете. Це як День сурка. Передивіться цей фільм, хто не дивився, там дуже зрозуміло це показано. Ось цей День сурка – це багато а, реінкарнацій, багато варіантів, в яких ви маєте зробити певні вибори, зробити їх від серця, ви маєте цьому навчитися. І для душі це, знаєте, як один день, а для вашої свідомості це а, просто мільйони років реінкарнації. Але це навчання, це велике навчання, яке можна подивитися в розрізі часу. І для тих людей, які вже пам'ятають свої минулі реінкарнації, це стає дуже і дуже зрозуміло. Наприклад, я паралельно переміщуюся свідомістю не тільки в минуле, а й в майбутнє втілення. Я бачу деякі аспекти майбутнього, мені їх показують. І не всі аспекти мені подобаються, не всі аспекти приємні, тому я розумію, яку роботу я маю робити зі своєю свідомістю для простору, для того, щоб ось це майбутнє, яке мені зараз показують, роботизоване, де люди напівлюди, напівроботи, щоб воно змінювалося, щоб ми не йшли в цю гілку реальності, щоб все-таки ми йшли а в більш бережні технології, які будуть гармонійно взаємодіяти з природою і де не будуть травмуватися жодні живі істоти.
Дуже дякую вам за цікаве інтерв'ю. Наші глядачі, традиційно закликаю вас писати свої запитання, писати свої коментарі. Ми все читаємо, будемо розглядати, обговорювати в наступних наших ефірах. Пані Ісіта, ще раз вам дуже дякую і до наступної зустрічі.
Дякую.